Наче з термостатами для електричної теплої підлоги ми розібралися, зрозуміли, наскільки зручно їм користуватися в екосистемі Apple HomeKit. А тепер розберемося, що робити, якщо ваш дім опалюється з допомогою гарячої води і радіаторів з терморегуляторами. На цей випадок у Meross також є кліматичне рішення, яке працює з Apple HomeKit, це термоголовки M T S сто п'ятдесят. В разі, коли ви будете розглядати ці термоголовки до покупки, ви побачите, що вони продаються у двох версіях. І тут варто розуміти, що версія без хабу, лише термоголовка, це є додаток до вже існуючої версії з хабом. Самі термоголовки працюють на радіочастоті. Звичайно, HomeKit не підтримує радіочастоту, і для цього вам потрібен хаб, який буде збирати інформацію про всі ці термоголовки, спілкуватися з ними і передавати ці дані в Apple HomeKit. Між ними досить невелика цінова різниця, і один хаб підтримує до шістнадцяти термоголовок. Тобто ви купляєте один комплект просто з хабом, і далі ви можете додавати скільки вам потрібно самих термоголовок. Отже, в комплекті у нас іде хаб. На жаль, на micro U S B здається, що Type-C було б набагато сучасніше. Кабель, блок живлення, і в комплекті йде шість адаптерів. Стандартно на термоголовці найпопулярніше кріплення ем тридцять, але якщо у вас інше, то ви можете використовувати ці адаптери. Отже, найперше, що робимо, це підключаємо хаб, скануємо ку ар-код та додаємо його у вашу екосистему Apple HomeKit. Далі переходимо у додаток Meross, натискаємо плюсик та додаємо хаб, який ви тільки що вже додали в Apple HomeKit. І тут нам говорить, що додавання хабу може зайняти до однієї хвилини, але зазвичай він додається моментально. Натискаємо на той самий плюсик, обираємо термостати і обираємо свій. Тут ми бачимо детальну інструкцію. Хаб ми підключили до мережі і додали, ідемо далі. Обираємо версію терморегулятора, у нас M T S сто п'ятдесят. Тут нас попереджають, що ці головки працюють лише з водяними радіаторами та з регуляторами, що по своєму принципу натискають на клапан, чим регулюють подачу води. Можете зняти свій старий регулятор і перевірити, чи все вірно. Далі перевірте, яке саме кріплення у вашому термостаті. Зазвичай це ем тридцять, воно найпопулярніше, але якщо ні, то підберіть правильний адаптер, що є у комплекті. Зауважте, що тут є більш детальна інструкція, а в комплекті багато перехідників. Та зверніть увагу, що для деяких адаптерів потрібно додати піни з комплекту. Далі по інструкції знімаємо кришку та вставляємо дві батарейки. Зверніть увагу, що, наприклад, ці акумулятори Eneloop, вони один і два вольти. І дуже важливо взяти саме півтора вольтові батарейки. До речі, батарейки в комплект не входять. Натискаємо на кружечок і тільки після цього встановлюємо регулятор на батарею. Натискаємо ще раз, і регулятор починає калібруватися і шукати крайні положення. Тепер просто треба зачекати, поки не побачите температуру на екрані. Ідемо далі. Переконайтеся, що хаб моргає лампочкою. І це все. Можете переходити до налаштувань. Ну і як завжди, як ми любимо, у додатку Apple HomeKit найзручніше керування. Тобто ви можете керувати опаленням з телефону, iPad, MacBook чи навіть годинника. У додатку, як і з термостатом для теплої підлоги, налаштовується графік опалення, в які дні та в який час, як сильно обігрівати дім.
Це допоможе вам круто зекономити при опаленні будинку. У нас є декілька клієнтів, які буквально порівнювали споживання газу або електрики до встановлення термоголовок і після. І це абсолютно нормальна ситуація, коли при правильному налаштуванні рахунок за комуналку в два рази нижче. Також в цих термоголовках є цікава функція, як часто їм калібруватися. Одного разу ми з дружиною деякий час жили в таунхаусі, в якому стояли розумні термоголовки, але вони не робили автоматичне калібрування через деякий час. Це призводить до того, що банально клапан може затиснути, якщо, наприклад, вода дуже жорстка, термоголовки треба буде знімати і робити це вручну. В цьому випадку ви можете поставити автоматичне калібрування і просто, наприклад, один раз у тиждень він буде повністю відкривати і закривати опалення. Як і в терморегуляторі для теплої підлоги, є багато налаштувань, такі як налаштування яскравості екрану, блокування від дітей, датчик відкритого вікна та багато чого іншого. Ну і, звичайно, приємний бонус в тому, що кожна термоголовка віддає у HomeKit температуру в цій кімнаті. Дізнатися більше про ці терморегулятори ви можете в нашому інтернет-магазині. Посилання на магазин в описі, а вам дякуємо за ваш дорогоцінний час. І якщо у вас лишились ще якісь питання, ласкаво просимо у коментарі.